Україні за ініціативи Міністерства оборони відбулося громадське обговорення обсягів надання домедичної допомоги, а також реформи в наданні допомоги пораненим та у модернізації тактичної медицини.
Про це детальніше поговоримо далі. Оксана Сухорукова з нами на зв'язку. Це директорка Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України. Пані Оксано, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю, доброго дня всім.
Розпочнемо з того, поясніть, будь ласка, що означає прийняття протоколів для надання медичної допомоги при пораненні? Про що мова?
Мова про те, що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я приймає протоколи про лікування бойових травм. Це протоколи, які розроблені Joint Trauma System і за участю лікарів командування медичних сил, лікарів, які на сьогоднішній день приймають участь в бойових діях, за участю Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони адаптують ці протоколи. Перша партія 6 протоколів буде прийнята наступного тижня, а можливо і цього, і наступного тижня будуть вивищені на обговорення наступні 7 протоколів. Це означає, що у нас в межах єдиного медичного простору, який діє сьогодні в країні, цими протоколами будуть користуватися лікарі як військові, так і цивільні. Пораненим буде надаватися стандартизована допомога, яка відповідає найсучаснішим стандартам надання медичної допомоги.
Угу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що стосується покращення підготовки спеціалістів з тактичної медицини, яким чином Міністерство оборони планує тут впроваджувати цю роботу?
У нас на сьогоднішній день розроблений проект наказу про обсяги надання домедичної допомоги для всіх сил безпеки і оборони. Цей наказ розроблений на вимогу закону, який був підписаний президентом 3 березня, який наділяє Міністерство оборони обов'язком розробити обсяги табелі оснащення і стандарти надання домедичної і медичної допомоги на догоспітальному етапах. Перший наказ – це про обсяги домедичної допомоги, це саме взаємодопомога на полі бою, який дозволить сказати, що мають вміти військовослужбовці, які пройшли певні рівні підготовки. Наступне за цим наказом будуть іти стандарти підготовки, навчальні програми підготовки, які будуть стандартизованими. Всіх будуть навчати однаково на певну вимогу цих стандартів та програм. Відповідно, це дозволить зрівняти рівень підготовки всіх військовослужбовців і зрівняти до кращого.
А також тактична медицина має бути на етапах фахової підготовки, підвищення кваліфікації, і цей рівень буде ускладнюватись з підвищенням рівня підготовки.
Хто може долучатися до цього процесу? І, зокрема, наприклад, роль громадських організацій. Яку роль віддаєте їм?
Громадські організації на сьогоднішній день вже залучені до базової військової підготовки, і ми сьогодні проводили зустріч з громадськими організаціями з тим, щоб вони своїм ресурсом, своїми інструкторами, багато з яких вже мають досвід участі в бойових діях, долучались до базової військової підготовки. Ми говорили про те, що нам треба виробити правила, за якими вони долучаються, і ми говорили про перевірку знань інструкторів, які можуть бути до цього долучені. Тобто ці інструктори мають викладати за тими стандартами, які будуть прийняті Міністерством оборони, за тими навчальними програмами, за програмами підготовки. Вони також можуть бути долучені, але всі мають викладати це стандартизовано.
Да, пані Оксано,
У нас рівень має бути високий.
коли ви от згадуєте слово «стандарти», ми маємо на увазі, що ми стандартизуємо, в принципі, всю свою воєнну доктрину до стандартів НАТО. Це саме стосується і тактичної медицини? Стандарти НАТО?
Це в тому числі стосується стандартів НАТО. Це в тому, тут є дві складові. Стандартизація навичок, вмінь людей, які приймають участь в бойових діях, і ми говоримо, що ця стандартизація має йти в ногу зі стандартом НАТО.
Дякуємо. Спасибі за інформацію. Оксана Сухорукова була з нами на зв'язку, директорка Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України.